Краще провести профілактику хвороби, ніж її лікувати. Тому я рекомендую топ добавок для чоловічого здоров'я, щоб запобігти розвитку простатиту, нормалізувати статеве життя та покращити ерекцію. І перше це є Фаворит Прост. На основі маки перуанської він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, зняти судоми в м'язах, полегшити похід до туалету, застосовуємо магній. Селен – незамінний мінерал для чоловічої репродуктивної системи, адже так само, як і цинк, він втрачається під час кожного статевого акту. Селен має вплими, прямий вплив на репродуктивну систему, покращує якість сперми та сперматогенез. Та соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він чистить печінку, покращує роботу жовчного, чистить від поганого холестерину судини, також покращує роботу головного мозку. Якщо вже є позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони знімуть запалення, набряк та скоротять позови. Якщо вас цікавий даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram. І пам'ятайте, що профілактика вона завжди дешевша за лікування. І бажаю вам міцного здоров'я!